У Рівному чоловік святкував день народження і впав з третього поверху. Захмелілий гість хотів показати, що може з'їхати перилами, не втримався і полетів донизу. Подія сталася в одному з кафе на вулиці Київській. Люди святкували день народження. Один з гостей, розповідають працівники закладу не на камеру, добряче випивши, вирішив похизуватися перед подругою.
Хотів вспомнити детство.
Як це знизу впав?
Він зверху, да, зверху впав на низ. Він спускався по перилу вниз і переліз, хотів показати, як він з перил в дитинстві з'їжджав на під'їздах. Каже: "А помниш, як в дитинстві?" І упав вниз. Він не втримався, він був дуже п'яний, вони випили дуже багато.
Після падіння чоловік був у свідомості, кажуть свідки. Просив навіть, аби йому налили випити. Медики 30-річного рівнянина називають щасливчиком, адже він відбувся лише струсом головного мозку і закритим переломом стегна.
До Рівненського міського відділу надійшло повідомлення з центральної міської лікарні про те, що до них доставлений громадянин в стані алкогольного оп'яніння з діагнозом струс головного мозку та закритий перелом стегна. Як з'ясувалося в ході, люди відпочивали в одному з кафе міста Рівного, святкували день народження і, повертаючись уже додому, чоловік вирішив не спускатися сходами, а спуститися по перилах, внаслідок чого впав і отримав тілесні ушкодження. Наразі подія внесена до єдиного обліку.